Лице компанії, давай щось, кажіть.
Доброго дня. <laughs> Віта...
Доброго дня, ми в ефірі. Що сьогодні відбувається?
Та, вітаємо вас на...
Ми перейшли з зимових видів спорту більш на простіше, на літні види спорту. Так як йдуть Олімпійські ігри, готуємося до Олімпіади.
Так, розкажи, що, що сьогодні буде відбуватися, що ми сьогодні будемо робити.
Дюльферний спуск з гори, з скали.
Вилазення
Ну.
Що що?
Як я?
Ти е, погано. Друзі, сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми приїхали на Кукішів камінь. Сьогодні спробуємо задюльферити і зробимо такий невеличкий ролик, щоб ви бачили, як можна класно проводити час, спускатися на мотузках. Кажи щось.
Даємо страховки.
Йдемо до, до роботи.
Будемо через вісімку?
Так, але нам ще треба кинути відв'язуй ту синю мотузку.
Ну, краєвиди шикарні, правда, Іра?
Краса не описуема.
Ні, вони нижче, то, то не туристичні, шнурки нижче, це пилюки, того всього боля...
Та я знаю, знаю.
боляться.
У нас до фіга карабінів.
Є там карабін. Ні, не. Воно не скинуло.
Може, воно побільше.
Видиш, як воно так тяжко йде, блін.
Закручується?
Що, що?
Туго йде, типу, так?
Так. Ну. Що, ти будеш через себе страхувати? Ліпше страхувати через це.
А чого? Та через вісім не піде? Чи пустити тебе?
Ні, то добре, але ти можеш типу від рельєфу прицепитися. Ну, все добре. Отак воно, бач, працює на одинарне. Пускай не між.
Та йди, я, я тебе не тримаю.
Тримаєш.
Ні.
О. Отак воно, бачиш, от, от то, що я хотів ту систему на, на здвоєння, вона не працює. Що, я пішов, так?
Так.
А мені мотузки не вистачає.
Як не хватає?
Я готовий.
Я теж.
Ми всі готові.
А, я впав.
О,
Камера, мотор.
Слухай, ти мене зараз потягнеш десь.
Я знаю.
Це саме цікава роль.
Яка?
Ти сама себе попускай.
ти дивись на рівно, прямо.
Дивись під ноги. Широко ставиш ноги. Чим ширше розставиш ноги, легше.
Падай більше на дупу, Ір. Ти сама себе контролюєш, я тільки підстраховую.
Приїжджайте на Ямельницькі скелі. Тут гарно. Як би ми в дирку залетіли? О. Ну давай!
Все, молодець.